Друзі, всім привіт! Сьогодні розповім вам про новинку, яка вже цієї осені з'явиться на екранах. тринадцятого жовтня на новому каналі відбудеться прем'єра українського серіалу з качкому «Любов, як вона є». Це не просто комедія, це життя таке, яким воно є насправді, бо любов – це не лише романтика, це побут, сварки і сміх. Саме в цьому і вся суть нового серіалу. У центрі історії велика родина, три сестри, їхні чоловіки та батьки. Молодша сестра ще живе з батьками, але вже мріє про дорослі стосунки. Середня сестра тільки но стала мамою двійнят і тепер її дні схожі на марафон без сну. Старша сестра вже чотирнадцять років у шлюбі, виховує трьох синів і жартує, що її чоловік іноді четверта дитина у сім'ї. А ще тут батьки, які намагаються втримати баланс і часто стають учасниками кумедних ситуацій. Це серіал про нас з вами з нашими кумедними буднями, дрібними сварками і теплими моментами за одним столом. Формат теж особливий, з качком, і дев'яносто п'ять відсотків сцен зняті одним кадром. Це створює відчуття присутності, ніби ми самі сидимо в кімнаті разом із героями. Акторський склад просто топ: Катерина Кузнєцова, Андрій Ісаєнко, Назар Задніпровський, а також Ярослав Шахторін, Катерина Манузіна, Валерія Фокіна та інші. Чому варто подивитися? Бо «Любов, як вона є» – це легкий серіал для всієї родини. Він смішний, щирий і дуже життєвий. І після перегляду ви точно скажете, так, у нас вдома буває те саме. Тож зберігайте дату тринадцятого жовтня, новий канал. І не пропустіть прем'єру серіалу «Любов, як вона є».